Також хочу звернути увагу на те, що зараз дуже модні всілякі арт-об'єкти, до прикладу, там це можуть бути скульптури або барельєфи на стінах, або навіть ті самі керамічні глечики, вони як арт-об'єкти зараз, вони надзвичайно цікавих форм, неочікуваних, грубих, неотесаних. І це дійсно виглядає круто і заворажує просто погляд. Ще хочу сказати, що лідер в декоруванні – це декоративна штукатурка, покриття стін саме, саме штукатуркою. Тобто це такі фактури більше матові, грубі. І в таких фактурах дуже гарно виглядає все природнє, натуральне, там якісь навіть відтінки дерева або фактури тканини. Тому декоративна штукатурка також це тренд.